Вітаю вас в ефірі Першого національного про головне, програма, що робить події зрозумілішими. Цей тиждень стане вирішальним для долі Юлії Тимошенко і, можливо, для підписання угоди про асоціацію між Україною та Є С. У парламенті зареєстровані чотири законопроекти, які в різний спосіб пропонують зняти питання Тимошенко, на вирішенні якого наполягають Євросоюз і опозиція. У четвер компромісний варіант мають винести на розгляд Верховної Ради. А поки про ймовірні сценарії розвитку подій говоримо із політичними експертами. У студії Євген Магда, Сергій Васильченко, Вадим Гальченко. Вітаю вас. Панове, насамперед я хотів би з'ясувати таку річ. двадцять восьмого листопада. Якщо на цей день питання Юлії Тимошенко не буде зняте в той чи інший спосіб, Україна і Є С підписують угоду про політичну асоціацію, зону вільної торгівлі чи не підписують? Чи на все залежить від е, саме питання Тимошенко, пане Євгене?
Європейський Союз поставив неодноразово публічними заявами своїх керівників доволі високу планку в тому сенсі, що якщо питання Юлії Тимошенко не буде вирішено, то підписання угоди про асоціацію є маловірогідним. Хоча є певні рухи в цьому напрямку, але ж все ж таки не варто забувати про те, що для Європейського Союзу підписання цієї угоди не менш важливе, ніж для України.
Дякую, пане Вадиме. Ваша думка.
Я думаю, независимо от того, будет решен вопрос госпожи Тимошенко или не будет, ассоциация будет подписана.
двадцять восьмого листопада.
Да, двадцать восьмого листопада ассоциация будет подписана.
Пане Сергію, ви поділяєте такий оптимізм, що європейці раптом візьмуть і відмовляться від е, своєї такої, ну, позиції твердої?
Ну, імовірність, імовірність певна є, але все-таки вони багато робили таких заяв, що вже трошки відступати важковато їм було, тому що ти треба пояснювати, а причини, чому вони так неодноразово заявляли, що це дуже важливо, е, ну, такий фактор, і вказували навіть безпосередньо перелік тих політиків, які ну, держав, які це ставлять. І тут треба шукати потім їм теж вихід, як пояснити своїм іншим колегам по європейським політикам, чому так сталося.
Зрозуміло. Ми трошки поговорили про можливу поведінку європейської сторони в цьому питанні. Повернемося ще до цього. А от як ви думаєте, наскільки влада, вона схильна піти на будь-який, я не кажу конкретно який компроміс, у питанні лікування Юлії Тимошенко за кордоном? І е, опозиція, дійсно, наскільки вона налаштована на компроміс, якщо це не буде помилування або якщо це не буде звільнення від покарання, пане Євгене?
Думаю, що на сьогоднішній момент ми бачимо дві тенденції.
Влада, вона не зацікавлена в тому, щоб Тимошенко була, ну, надзвичайно активним політичним суб'єктом, насамперед суб'єктом президентської кампанії дві тисячі п'ятнадцятого року. Опозиція зі свого боку також в цьому не надто зацікавлена, оскільки це тільки збільшить конкуренцію в опозиційному сегменті, але, так би мовити, за правилами гри вона змушена грати в звільнення Тимошенко з збереженням її максимальних політичних прав. Що стосується компромісу, то я думаю, не варто забувати відомий вислів, що політика – це мистецтво можливого. Я думаю, що остаточні рішення вони будуть не цього тижня.
Але будуть, на вашу думку.
Будуть.
Пане Вадиме, будь ласка, те саме запитання.
Вы знаете, я хотел бы... Э, в этом вопросе есть три стороны. Это оппозиция, власть и больше ничего. Украинской оппозиции как таковой в Украине не существует. Почему я с уверенностью сказал, что будет подписана ассоциация? Поскольку, очевидно, как и я, так и Евросоюз читает письма госпожи Тимошенко к своим соратникам. Вкратце, Юрій Віталійович, змушена звернутися за допомогою саме до вас, оскільки люди, яких я вважала своїм, мене зрадили. Ви один з перших зрозуміли, що Яценюк і Батьківщина – це несумісні речі. На моїх очах відбувається розвал політичної сили, яку я створювала протягом багатьох років. А тому прошу вас, Юрій Віталійовичу, вгамувати цього псевдополітика. Це пані Тимошенко звертається до свого соратника Юрія Луценка з приводу пана Яценюка, одного з керівників сьогоднішньої української опозиції. Добрий день, Юрію. Вибачте за офіціоз, але вважаю за свій обов'язок застерегти вас від помилок. На моє глибоке переконання, вам не варто створювати будь-які політичні альянси з Кличком. Це не та людина, якій варто довіряти. Я покладала надії на Кличка, але йому та його кримінальному клану, який називається партією «Удар», набагато вигідніше працювати з владою. Крапка. Це те ж саме лист, адресований соратнику Юлії Тимошенко Юрію Луценко.
Пане Вадиме, а ми про ці листи що десь не чули. Що це за листування?
Я так думаю, я так, я так думаю, що ці листи сьогодні всім відомі, в тому числі Європейському Союзу.
Розкажіть, будь ласка, звідки воно у вас з'явилося?
Вони розміщені на одному сайті мережі інтернет, який називається «Жужа Люкс». Це переписка, яка нібито була комп'ютерними хакерами вилучена з почтової скриньки дочки Юлії Тимошенко.
А що має підтвердити справжність цих листів?
Ви знаєте, я так думаю, що справу цих листів на сьогоднішній день не треба підтверджувати з однієї причини. Просто треба задуматись, що відбувається в Україні з українською опозицією, яка вимагає всупереч всім юридичним аспектам звільнити Юлію Тимошенко, яка, до речі, її звільнення не треба, так само, як пані Тимошенко, набагато вигідніше будь в ізоляції, в ізоляції і бути репресованою злочинною владою, ніж її випустять туди. Їй набагато краще все-таки, якщо на лікування вона виїде, виїде, виїхати туди як засудженій.
Ми про сценарії ще поговоримо додатково. Пане Сергію, будь ласка, те саме запитання: схильність влади до компромісу і дійсно, до якої міри на цей компроміс може піти опозиція?
Ну, в принципі, компроміс, ймовірність така існує, в нас ніколи в Україні не можна говорити, що щось не відбудеться, тому є. Про опозицію, вихід Юлії Тимошенко, можна так сказати, в активну фазу, вона, можливо, дійсно створить таку певну головну біль більше опозиції, ніж навіть владі. Ми пам'ятаємо, що Юлія не могла Тимошенко вжитися в одній партії з, Луц... з Лазаренком, потім вона обіцяла ще у, у перед президентським вибором четвертого року, що буде прати там шкарпетки Ющенку, але знаємо, ну, чим завершилось. Тобто є бажання завжди щось очолити, бути першою, дійсно для опозиції може викликати певні такі от проблеми. Тому тут, можливо, навіть більше вихід Юлії Тимошенко на свободу зашкодить більше опозиції, ніж нашій владі.
Ну, але все-таки опозиція буде йти на компроміси, да?
Так, прийдеться, тому що вони вже заявили, що куди їм вже діватися.
Ну, тобто, якийсь із сценаріїв все-таки може бути реалізований, який саме, пане Євгене, на вашу думку? От я їх перерахую. Повне помилування, часткове помилування, про що говорить законопроект Анжеліки Лабунської, який може бути взятий за основу. Тюремні канікули з тимчасовою відправкою на лікування за кордон. Це з законопроекту Сергія Міщенка. Чи все залишиться без змін? Ну, такий варіант статус-кво.
На, на сьогоднішній момент є чотири законопроекти, як відомо. Ну, законопроект пана Купчака можна, в принципі, не враховувати, тому що він не надто такий цікавий, скажімо. Це колишній законопроект Арсенія Яценюка стосовно.
Але він є.
Але він існує.
Зареєстрований.
А проте, ну, давайте не будемо тоді е, розділяти законопроекти. Все-таки всі народні депутати є рівними суб'єктами законодавчої ініціативи. Я думаю, що ми на виході матимемо рішення, яке буде сформовано в форматі ад-хок. Якщо ми пригадаємо, то Верховна Рада у нас має неабиякий досвід практично в кожному скликанні вирішення критичних питань, знаєте, за принципом тут і зараз. І я думаю, що якщо опозиція і влада справді прагнуть компромісу в питанні Тимошенко, то вони це рішення можуть ухвалити без домашніх заготовок, тобто ухвалити просто в сесійній залі Верховної Ради. Повторюсь, це буде не сьомого листопада, а дещо пізніше, можливо, наступного тижня, оскільки е, час на рішення у України є до вісімнадцятого листопада, до чергового засідання Ради Європейського Союзу.
Яке мають дати рекомендацію це засідання, да, все-таки куди ми йдемо, на підписання чи відстрочуємо це?
Так. І е, якщо ми будемо говорити про конкретизацію рішення,
Да, які саме, от як, як прогнозуєте все-таки, на чому можуть зійтися?
е, я, я думаю, що Yulia Tymoshenko виїде на лікування в Німеччину, вона виїде умовно вільною людиною. Тобто вона виїде особисто вільною, але право брати участь у президентських виборах, тобто зняття судимості з неї не відбудеться.
Пане Вадиме, будь ласка, ваша думка.
Я думаю, в ближайшее время, если будет принят законопроект, он будет касаться всех осужденных в Украине, которые нуждаются в лечении, поскольку в ином случае это будет нарушение статьи четырнадцатой Европейской конвенции о правах человека. Нельзя защищать права человека одного попранием прав человека тысячи, в данном случае заключенных.
Про це говорять у фракції партії регіонів, так?
Поэтому, поэтому я думаю, что Верховный Совет примет закон, который будет позволять заключенным, которые нуждаются в лечении, приостанавливать э, срок их осуждения, пребывания в местах лишения воли, выезжать туда под гарантией правительства иностранного государства о возврате. Будет срок приостановлен, при э, окончании лечения они будут возвращаться в Украину и проходить далее оставшийся срок заключения.
Дякую, пане Сергію. Ну, а тут важлива річ дуже. Тобто, якщо ці гарантії, вони мають бути отримані від приймаючої сторони, себто від Німеччини, куди планується направити Юлію Тимошенко для лікування. Ви впевнені, що німецька сторона може надати такі гарантії? Чи вона піде на це?
Питання цікаве, тому що з однієї сторони е, зараз, виходить, буде м'яч на столі, ну, на, на полі німців, і що їм, що їм робити. Ймовірність, в принципі, певна якась є, але ми так п'ятдесят на п'ятдесят. Знову ж таки, є з цим законом, якщо так повертатися, то є така ситуація, що в США є досвід, типу, якщо брати західні країни, приймання законів безпосередньо по конкретній особі. Тобто є випадок, по конкретній особі приймається по ній рішення. А ситуація в Укра... ми ж йдемо по шляху створення типу проєвропейських законів. Там такого немає, як говорив колега, що треба для всіх робити. Що з цим законом потім робити? Адже багато хто спробує використати цей закон для того, щоб самому звільнитися з ув'язнених, яких там не, не варто випускати.
Ну, йдеться про те, що це все-таки будуть канікули, перервання, е, якраз відбуття покарання, а не звільнення за станом здоров'я.
Ну,
І плюс там, здається, пропонує фракція регіонів виключити якісь категорії, так, за осо- засуджених за особливо тяжкі злочини.
так, але...
Я чому запитав про згоду німецької сторони підписати чи надати гарантії повернення Юлії Тимошенко? Адже є, ну, варіанти того, в якому статусі Yulia Tymoshenko може бути, може перебувати у Німеччині. Пане Євгене, будь ласка, то шанси на отримання політичного притулку, шанси на публічні виступи під час перебування у Німеччині і якраз враховуючи рішення Європейського суду з прав людини, яке очікується на початку наступного року.
Щодо німецького варіанту, то тут варто звернути увагу на той факт, що зараз йде процес формування коаліції в Німеччині, оскільки за результатами виборів до Бундестагу, хоча партія Ха Де Ес Ха Ес Ес перемогла, проте вона залишилась без партії вільних демократів, свого звичного союзника, і зараз все ж таки процес триває і можливі певні е, окремі складнощі все-таки всередині власне німецького політикуму. Що стосується перебування Юлії Тимошенко в Німеччині, доволі гіпотетичного, то складно собі уявити, що вона, перебуваючи, скажімо, в клініці Шаріте, буде повністю відмовчуватись, якщо подивитись на те, наскільки активну політичну діяльність вона вела навіть в Харківській клінічній лікарні. Я думаю, що у нас в країні є певна властивість прислуховуватись до заяв, які звучать з-за кордону. Інша справа, що Юлія Володимирівна все-таки за час перебування в ув'язненні, ну, немає значення в Качанівській колонії чи в Харківській лікарні, вона дещо втратила відчуття політичної реальності і значною мірою втратила свою команду. Ми бачимо, що всередині і самої «Батьківщини» були конфлікти під час формування списку на парламентських виборах дві тисячі дванадцятого року, і зараз десь десята частина депутатів «Батьківщини» всього за рік існування цієї фракції залишила її, що теж не дуже така, знаєте, я думаю, приємна тенденція для опозиційної політичної сили. Отже, Тимошенко, звісно, не мовчатиме, але інше питання, наскільки тут до неї будуть уважно прислухатися, я думаю, з цим все ж таки будуть проблеми.
Шанси на отримання політичного притулку і взагалі на е, повернення в Україну, якщо Yulia Tymoshenko виїде в Німеччину.
Юлія Володимирівна в відомому інтерв'ю «Українській правді» ще на початку вересня підкреслювала, що вона ні за яких умов не буде просити політичного притулку в Німеччині. А що стосується повернення, то я думаю, що вона може повернутися, ну, вірогідно, після президентських виборів в випадку зміни влади. Але це теж буде проблемою для будь-якого президента, і для діючого, і для нового. Тимошенко на сьогоднішній момент в її нинішньому політичному стані, стані такого альфа-політика, який завжди тягне ковдру на себе, вона являє проблему практично для будь-якого керівника нашої держави.
Пане Володимире, будь ласка, ваші прогнози Е, що очікується від перебування Юлії Тимошенко на лікуванні в Німеччині? І, власне, те саме питання – політичний притулок чи, можлива подальша екстрадиція після завершення лікування?
Я так думаю, для того, чтобы госпоже Тимошенко решать вопрос возврата на Украину, надо, чтобы украинский законодатель принял все-таки закон. Если будет он внесен в том виде, в котором я говорю, что будут прописаны гарантии, в данном случае немецкой стороне, о возврате ее после окончания решения лечения на Украину, госпожа Тимошенко просто откажется ехать на лечение туда, о чем уже, в принципе, заявила соратник госпожи Тимошенко Александра Кужель.
Пане Сергію, те саме запитання, будь ласка, ваша думка.
На мою думку, теж, в принципі, що е, притулку просити вона не, не буде, бо їй це невигідно. А повернутися може тільки після президентських виборів. Хоча своєю активною діяльністю там вона може створити проблеми політикам в нашому Україні. Вона там не заспокоїться, щоб повністю.
Ну, це ми розібрали варіант, коли все-таки буде ухвалений у Верховній Раді компромісний варіант, який дозволить лідеру «Батьківщини» виїхати на лікування до Німеччини. Ну а якщо ну, раптом станеться, що компроміс не буде знайдений, ну, це загрожує підписанню і угоди про асоціацію. Дії, дії в цьому випадку, адже і влада, і опозиція зацікавлені в укладенні цієї угоди, було сказано про це не один раз і в різних засобах масової інформації. Наміри такі є. І в європейців так само. Тобто всі зацікавлені, питання Тимошенко не вирішується. Що далі дії кожної з сторін, пане Євгене?
Знаєте, мене вразило буквально минулого тижня інтерв'ю Віктора Ющенка одному з тижневиків, де Віктор Андрійович підкреслив, що багато приймалень європейських політиків, їхні пороги, вони просто встелені слідами їхніх українських колег-політиків, які просять не підписувати угоду про асоціацію. Ну, я думаю, що, тим, що Ющенко знає, про що він говорить, адже все-таки він доволі інтегрований в європейську політичну еліту. Якщо питання Тимошенко не буде підписано і це призведе до того, що саміт в Вільнюсі просто втратить сенс. Звернімо увагу, підписувати цю угоду мали кілька країн. Європейський Союз або Східне партнерство втратили Вірменію. Вона ще влітку заявила, що більше тяжітиме до Митного Союзу. Ну, Росія там її налякала поставками зброї до Азербайджану і примусила, так би мовити, опинитись у власному геополітичному полі. Молдова, яку досить довго ставили в приклад Україні, вона теж на сьогоднішній момент має суттєві проблеми з підготовкою до підписання угоди. Ну і все-таки вплив Молдови і України в Європі з багатьох причин: розмір, кількість населення, обсяг валового внутрішнього продукту тощо, перспективи не варто порівнювати. Тобто на сьогоднішній момент Попри те, що, звичайно, Європейський Союз наголошує, що всі країни Східного партнерства вони є рівними для нього в сприйнятті, все-таки українське питання, воно для Брюсселю є найголовнішим. І я думаю, що відповідь на те, як підписати угоду про асоціацію, буде шукатись до останнього дня. І хотів би нагадати про такий цікавий чинник, що двадцять сьомого листопада у Юлії Тимошенко день народження, двадцять восьмого листопада все-таки саміт Східного партнерства в Вільнюсі. Я не виключаю, що підписання угоди про асоціацію, воно стане, ну, звичайно, не подарунком самій Юлії Володимирівні, а швидше певним авансом для України в тому сенсі, що навіть після підписання угода про асоціацію, вона потребує ратифікації не лише Верховною Радою, а й парламентами всіма двадцять, всі двадцять вісім країн Європейського Союзу, вони так само мають ратифікувати цей документ.
Я хочу це розшифрувати. Тобто, на вашу думку, питання Тимошенко до двадцять восьмого листопада може бути вирішено частково, чи рішення ухвалено, але не реалізовано, угода підписана.
Я думаю, що якщо сторони, ну, в даному випадку Україна, продемонструє наявність доброї волі щодо вирішення цього питання, то в якості виключення я б не відкидав можливості підписання угоди про асоціацію, навіть якщо Тимошенко фактично залишиться ще в Харкові. Але коли вже буде зрозуміло, коли вона зможе залишити харківську лікарню і виїхати на лікування до Шаріте.
Пане Вадиме, а слова міністра закордонних справ, справ Польщі Сікорського про те, що ну, не вирішуємо зараз, не підписуємо в листопаді, у нас є от запасний варіант травень місяць чотирнадцятого року. Про що це може свідчити? Що європейці готові для, до того, що там не буде успіху на цьому саміті в Вільнюсі?
Кстати, нет, европейцы просто, определенные европейские политики просто немножко, как всегда, манипулируют общественным мнением населения Украины. Украина независимое государство, и Украина никому ничего не должна демонстрировать. Она должна решать все вопросы, учитывая прежде всего интересы своего народа. Это первое. Второе. Если все-таки не будет решен вопрос Тимошенко, ассоциация все равно будет подписана, поскольку Европейский Союз не упустит, чтобы Украина просто ушла в Россию.
А це можливо, на, на вашу думку?
Это возможно, это возможно. С вероятностью при всех заявлениях господина Глазьева, который делает однозначно эти заявления не от себя лично, если не будет подписана ассоциация, Украина до Нового года может быть членом Таможенного союза.
При всіх заявах останнього часу.
Не ассоциированным непонятно каким, а членом полноправным Таможенного союза. Это Европа понимает.
Достатньо жорсткий прогноз, пане Сергію. Ви так само вважаєте, от, що європейці, але, але зараз такими категоріями мислять перед е, самітом у Вільнюсі?
Ну так, і зараз така трохи ситуація, що якраз але-але, тому що відмова може підштовхнути, в принципі, то, до руху розв... ну, розвертання на схід. Бо все-таки ситуація...
А хто в цьому зацікавлений? Назвіть мені, хто зацікавлений в розвертанні на схід?
Ну зараз...
Швидше багатовекторність, зберегти її.
Ну, от, от тому то й справа, що з однієї сторони Україні в даній ситуації найбільш краще було б таку, знаєте, зайняти позицію не такої східної європейської Швейцарії, тому що схеми, які діють і в Європі, і на Сході, вони, в принципі, так можна сказати, морально застаріли і вже, ну, не вирішують тих проблем, які зараз появляються. Їх проблем більше, рішень менше є. Але в даній ситуації, як Україна так от за її такої певної слабості, в першу чергу внутрішньої, тобто якби ми от там було сказано, що Україна, ми отакі є і так далі. Ми, як Швейцарія, наприклад, та сама Швеція, яка от до, досить, досить довгий час була просто поза межами Євросоюзу, Євросоюз бігав навколо неї, просив, вступайте до нас, причому декілька разів запрошував, так само, як Норвегію.
Ну, зараз про вступ до Євросоюзу не йдеться, йдеться про зону вільної торгівлі, певні правила гри.
Ні, так, зона вільної торгівлі, але коли, як Швеція тоді взагалі була осторонь Європи, за нею бігали. Але, на жаль, у нас в Україні поки що такого немає, єдиного такого, ну, національного консенсусу, що от, е, цим стараються маніпулювати і якось вирішити свої проблеми за рахунок якогось певного вступу, чи то в, Європ... в сторону кудись Європи, чи то в сторону Сходу. Певно, якась така трохи невіра в власні сили, що й штовхає пошук, куди його прибитися.
Так в результаті, як воно буде тоді після двадцять восьмого, якщо там успіху не буде? Дуже коротко завершуємо.
Ну, ск... ск... ну, ск...
І хто буде все-таки тягнути в Європу далі? І влада, і опозиція разом? Чи хтось буде думати про Росію?
ну, в принципі, Європа і влада і опозиція будуть говорити про Європу, але все-таки деякі, можливо, будуть подумати, як зробити все-таки інший варіант, попертися все-таки до Росії.
Дякую вам за коментарі. Це була програма «Про головне» і розмова про варіант розв'язання питання Тимошенко напередодні запланованого підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі з Є С. Побачимось. На все добре.